Твої рани можуть стати твоїм служінням іншим людям. Ну, наприклад, ти була розлучена, ти знаєш, як це складно, скільки сліз ти виплакала, скільки людей про тебе щось говорили і будуть говорити, який хейт ти проходила, які рани ти маєш в своєму серці, яку критику ти проходила, ти все це знаєш. І ось твій невдалий шлюб, він може стати твоїм служінням. В якому сенсі? Ти можеш сьогодні підтримати дівчат або сьогодні якісь родини, які проходять такий самий процес. Ти сьогодні відновлена, ти сьогодні з Богом, ти пройшла, і ти можеш молитися і підтримувати. І хай це стане твоїм служінням. Тому твої рани, ти знаєш, як це проходити. Ти була в їх взутті, ти проходила по їх колючкам, ти знаєш, що вони переживають, і ти можеш якісно, добротно послужити саме таким людям, тому що ти вже там була, ти вибралась і ти знаєш вихід. Тому з Ісусом разом допоможи цим людям вибратись зі своєї ситуації. Амінь.